Діда? Чего, блять? Чо, блять? Ти бачив? Короче, ми їхали в нас, а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо прям на трасі і нас тащив німець, просто плакав в висловлюваному купу слів. Ти знаєш що це, блядь? Я кадати цю бумажку віддав в аеропорту, де... Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли. Це машина для зсу. Я колись нас підвіз, мужик Єбай, де він, Стой зараз. Я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро you. в одному із you're you're з аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один okay. з них був so саме тим папірцем, який я колись залишив okay. в аеропорті. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім нас мужик. Підвозить, тягне на, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь і тут мій інстаграм написав, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible! It's impossible. Okay. Good. Good. Good він поняв, що це я писав? Так, так, я поняв. It's yeah, nice yeah. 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 Та це невозможно. Та це неможливо, не чувак! Це неможливо, Такого не буває! Як? Ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулася до мене, бо ми застряли на дорогі, і чувак нас тягнув до заправки! Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин на ЗСУ треба всі ще запаркувати.